Пошли. Угу, пошли. Так, сідаємо в таксі і вирушаємо. Угу, сідаємо. О, бачиш оцей готель? Угу, бачу. І в ньому ми будемо жити. Аліс? Да, що? От бачиш цей готель? Ага, бачу, такий гарний розовий. Ми там будемо жити на самому последньому етажі. О, вау, самий последній? Ну да. Прикольно. Так, ну все, виходимо. До побачення, до побачення. Так, проходимо. Добрий день. Добрий день. О, у вас який будинок? Нам, пожалуйста, будинок номер три. Угу, добре. Держіть ключик, але обов'язково його не стратьте. Держи. Угу. Все, до побачення, до побачення. Так. Сідаємо в ліфт і пішли на третій етаж. Мені так цікаво, який у нас там буде будиночок. Ну да, я сама його також ще не бачила, ну, але я попросила, ну, я ще договорилася за тим, перед тим, щоб, ну, ми договорились там на троє людей, на двох дорослих і одну малу. Ей, я не маленька. Ну, можна сказати, що маленька. Ой, я случайно переоділась. Так, давай запаковуй це все. Ну, пошли. Так. Відмикаю двері. Так, ну все, проходим. Угу, пошли. О, тут ми можемо куртки покласти. Я там покладу свою кофточку. Ну, поки що можу покласти. О, вау, дивіться, який гарний. Угу, гарний. Так, зачекайте секунду. Я ключик повішу. Угу. І кепку. А кепка не кладеться, ну ладно, туди покладу. А я свою цю покладу. Так, ну все, пошли. Тут у нас така гарна ванна. Угу. Даже свічки запалили. Угу. Так, це Аліса твоя. О, вау, вона така маленька, але вона така гарна. Але вона мені дуже подобається, вона гарна дуже. Така полостенька, але гарненька. Тут даже світло є. Так, ну все, ладно, пошли далі. Угу, пошли. О, тут диванчики є. Угу, можемо щось пограти. А що тут? О, тут скриня є. В неї покладемо поки що наші чемодани і це все.
Тут шкафчики різні. О, знаєш, це прикольний світильник. Ага. Фотоапарати різні. О, і це наша комната вже. Да, вона така гарна. Согласна. Тут можемо собі закрити, відкрити. О, я б прям тепер на неї вляглась. Угу. Надіюсь, до нас Аліса не прийде. Я теж надіюсь. <laughs> Ну ладно, пішли далі. О, тут у нас є міні-кухня, як я бачу. Ага, це міні-кухня якась. Але тут немає багато їди. Ну да, тут лише якісь, не знаю, бутилка. Хм, для Аліси. <laughs> Смішно було для Аліси просто. <laughs> Ну ладно. Так. Е, Що іще? Так. Тут є, ну, тут напиточки. Прикольні такі напиточки. Можемо собі потім налити, але тут поки що лише дві ці. Ну да. І такі от гарні два. Будемо на балконі. Угу. Прикольно тут так. На балкончику, ну ладно. Все, пошли. Будемо розкладати речі. Так, це моя комната, це собственна моя. Дівчатам не повезло, вони дві живуть в одній комнаті. А я сама. Це сама моя комната. І в мене тут ще близько ванна. Мені дуже повезло. Ну ладно, так, одяг сюди. Це жилеточка, її покладу сюди, а цю кофточку заберу. Її сюди. Мішку сюди. Це сюди. О, халатик. Його сюди повішу. Готово. Телефончик мій сюди. Так, так. Ой. Так, так, і купальничок. Мені інтересно, коли ми вже підемо купатись. І сумка. Все, ну, в принципі, в мене так багато речей немає, я не брала. Ой, що тут бутилочка робить? А може попробувати з нею попити? Ням, вкусне молочко, звісно, але я не люблю молоко. Так, це сюди, це сюди. Ой, а це що таке? Якісь штучки, не знаю, якийсь мультик чи що це таке. Ну, не буду до того лізти просто. Що тут ще є? О, піду мультики подивлюсь. Так. То що тут є мультики? Включаємо телевізор. Ей, чому він не включається? Включись телевізор. Може диск покласти? Ой, не треба. Воно все саме включилось. О, про котика мультик. Так, ну все, пошли розкладати речі. Ага, пошли. Так, от мій чемодан.
Так, в мене тут так багато речей, навіть не знаю, як їх куди просто даже класти. Так, ну ладно, давай це сюди. Давай купальнички ми з собою покладемо в якесь віддільне місце. Угу. Так, це сюди, тому що це аксесуари. Давай це також твоє сюди. Це ще моє, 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 моє і ще моє. А чемодани куди будемо класти? Ну, сюди, якщо поміститься. Ні, не поміщається. Ну, не знаю, тут просто покладемо кудись. Сюди просто покладемо і все. Угу. Давай, давай на балкон. Давай на балкон, в принципі. Туди просто покладемо. От сюди от кудись. Або тут покладемо, щоб ми їх потім не забули. Угу. Так, ну ладно. Так, оце от м, сюди покладу, тому що там прикраси. Вау, це таке гарне, я його сюди покладу. Так, е, масочки ці от будемо з тобою робити. Може, їх в ванну? Ну так, краще понеси в ванну. Так. Куди б мені їх в ванну? Мені покласти? Ну, сюди покладу. Так, що тут далі? Ще така от штука. Таке от гарне плаття. Купальник. Зубна розчоска, м, полотенце, халатик, духи. Куди я духи сюди покладу? Або сюди покладу. Телефон. Це і це, і піжаму. Все. А це що? Ага, точно, це ці от штуки для входу. Ну, оці от е, розчоску цю і це я понесу туди зразу. Так, от сюди от. А мою косметичку, ну, сюди покладу. Трішки тут мало зробили тумбочок. Ну да, мало їх зробили, тому що тут багато речей. <laughs> Ну да. Так, ну ладно, куди ми первим ділом підемо? Не знаю, я така голодна, я пішла щось купити поїсти. Я теж якась голодна. Ладно, збираємось, підемо поїсти. Аліс! А? Да, що ви мене кликали? Да, пошли, ми йдемо зараз в якийсь ресторан, поїмо. О, ула, ресторан, поїсти йдемо. Ну ладно, одягайтесь, а я піду також щось одягну. Або йдіть в тому. Та ні, я в цьому не буду, напевно, вже йти. Я думаю, щось одягну, допустим, оце от. Ну, можу одягати це. Я не знаю, я хочу одягнути це або це от. Не знаю, воно і то, і то гарне.
О, ні, оце от одягну, воно дуже гарне. Щось я з собою багато одягу не взяла. Багато не взяла, якщо тобі його так багато. Так, ну ладно, пошли. Я готова. Ну все, Аліса, ми тебе чекаємо у входу. Ага, ладно, ладно. Що мені одягнути? Там так жалко, ну одягну, в принципі, це. Або ні, оце от краще. Так, а це сюди. Все. Все, чекайте мене, я біжу. Все, виходимо. Так, ключик. Замикаємо. Стоп, але куди ми тепер покладемо цей ключик? Ми його з собою не будемо ж брати. Ну да, не будемо. Я тихенько підкину його десь тут покладу. Або ні. Ні, відмикаю. Не туди. Давай ми його, можливо, тут покладемо. Ой, тут чиїсь речі. Та ні, не варіант. Та ладно, не будемо замикати. Все ж таки, сюди ж ніхто і не прийде. Ну да, в принципі, туди ніхто і не прийде просто. Ой, я не туди вийшла. Хе-хе-хе. Я нажала не на той этаж. Ой, ну ти й даєш. Ну ладно, пошли. Зараз як приїдемо, нажмемо вже на тот этаж. Ну да. А тут є якась кафешка, щоб ми тут пішли? Ну, ми якраз хочемо вийти і подивитись. Так, виходимо. Так, пішли подивимось, чи тут є якась кафешка. О, тут купальники продаються. Не проходіть мимо, беріть щось, тут у нас дуже гарне качество. Ну, ми ще подумаємо. Все, пішли. Але гарний купальник. Ой, я такий купальник хочу. А мені цей сподобався. Ой, ну ладно, все, за купальником ми трішки пізніше прийдемо. О, да, тут є якась їда. Дивіться, тут навіть така кепка є. Ага. Ну ладно, вибирайте столик, де будемо сидіти. А можна я сама посижу? Можна, будь ласка? Ти точно сама хочеш сидіти? Да, я сама буду. Тут. Ну ладно. Іди поки що ти, тому що там не можна багато людей, щоб підбирав. Ну ладно, піду я. Так, ру- е, цей. Так. Що мені взяти? М, Візьму собі макарони та курочку до них. І ще, напевно, візьму собі один цей. Ну, і навіть не знаю, вже, що ще взяти.
Хм. Ну, я думаю, в принципі, все. Більше нічого не потрібно, лише воду ще. Ой, не в цю. Тут і така. Тут чай даже є. Так, все. І воду візьму собі. Ой, прибори ще не забула взяти. Я забула взяти. Вилочку. А ножик не буду брати. Ну, все. Так, ну все, я собі вибрала. Ой, тут була тарілочка. Ну да, була. Ну ладно, я віднесу це, значить. Там трішки кава налилась. Ну нічого. Так, і воду тут покладу. Ну все. О, ну я і піду тепер якраз. Там була тарілочка, так що я візьму. Так. Щоб мені взяти собі поїсти. М- Це вже дуже велика на мене курочка. М- ну, візьму, допустим, кукурудзу. Я не дуже аж така сильно голодна, так що не знаю, ще що собі взяти. Ну, там, допустим, картошечку ще до того візьму. А пити я нічого не хочу. Ну, я все. Так, тепер моя очередь. Ой, тут є така якась, не знаю, така тарілочка. Я не хотіла таку, ну ладно. Ой, тут є така. Ну ладно, вже таку візьму. Що мені в неї взяти? Тут дівчата все порозбирали, почти все. Ой, я візьму собі таку смакоту. І ще візьму собі арбузики, всякі такі штучки візьму собі. Аліса, не набирай, головне, всякого солодкого. Візьми собі щось нормальне. Ой, ну Аліна прям вчасний момент. О, тут є така штука, може з неї щось можна зробити? М-м, може потрібно їбку придати, чи от картошечку щось получиться? Ні, щось не дуже. Виглядає, звісно, але я попробую. На смак яке це. Ну і ще до того сосисочку передам. І помідорку. Все. Ой, да, все, готово. Можу йти. А води пити не буду. Тепер. Для чого тут ці палочки? Так, ну ладно, смачного. Угу, смачного тобі також. Так, першим ділом десерт. Аліса, ти, бачу, набрала десерт, не їж його першим ділом.
Мені кажется, що я собі найкраще взяла. Так, тихо, треба сісти. Все, і так. Аліса. Ну, я все з'їла все ж таки. Ой. Так, ну все. Пошли, прибори ці всі покладемо на місто. Так. Це кудись сюди просто закинемо. Ну, це тут залишимо, тому що це чисто. Ну все, пошли вже кудись. Все, все, пошли, пошли вже. Давайте ми щось тут купимо, тому що ми будемо зараз йти ж купатись. Думаєш, сьогодні йти? Ну, не знаю. Можемо, в принципі, сьогодні. Я теж не знаю, ладно. Подивимось. Угу. Так, піднімаємось. Так. Ой, вже так темно, ну да. Ж- Вже ж вечір. Так, ну все. Давайте я світло включу. Це світло? Ні, не світло. Ой, тут щось так темно. Ага, тут так темно. Ці от включу. Ну ладно. Так, е, давайте хтось іде по очереді, підемо в душ і потім вже спати. Угу. Ну, давайте я перша. Ну ладно, йди перша. Так, ось моя піжама. Ой, я случайно переоділась. М, Так. Але гарні тут ботинки, ні? Ну да. Так, і візьму ще свій халатик. Сразу його надіну. І полотенце ще своє візьму. Так, ну все. Угу. І ти. Так, іду. Мгм. Тут, о, тут такий маленький халатик. У нас з Алісою одинакові халатики. Ну, звісно, ми ж сестри. Так, ну ладно. Залажу в ванну. Включу собі сразу воду. Ей, а що я туди залізти не можу? Ні, я туди залізти не можу. Ну ладно. Ш- Що мені тепер робити, якщо я туди залізти не можу? Ем, у мене вопросик такий. Як мені туди залізти? Ну, ні, можу, звісно, під душем тут піти, але я хотіла взагалі в ванні побути.
Аліса, да що? Іди сюди, ти зможеш туди залізти? Ну да. А чому мені не виходить? Не знаю. Може, зі мною підійде? Та ні. Як ти туди залізла? Та нормально. Може, я просто туди не залажу, я не знаю. Але вроді би ванна велика. Ну, напевно, ти не влазиш туди. Я просто шикарно туди влажу. Аліса, як ти туди залізла? Не знаю. Ой. Ладно. Якщо туди все ж таки не виходить мені залізти. Покупаюсь під душем. Так, включаю душ. Добре, що душ він не туди капає на мене. Тому що тут він звідси, і він сюди капає, а звідти там є така інша штука. Так, ну все, намилююсь. Цим ще попробую голову помити також. Так. Цей крем. Так. І масочку собі зроблю. Або ні, я зроблю її трішки пізніше. Прикольна така жабочка для волосся. Так, ну ладно. Все, мені хватило. На сьогодні. Так, або ні, зразу одягну піжаму. Так. Це забираю, а це з собою візьму. Так, воду ще виключити треба. Так, ну, ну що, залізла? Та ні, я під душем була. Що там случилось? Що ти так довго? Так, тут наші масочки, ну, сама йди подивишся. Ем, ну ладно. Що там в неї сталося? У мене вопрос, що вона така зла. Ой, а що я в ванну залізти не можу? Ну ладно, під душем покупаюсь, в принципі. Так, все. Готово. Ой, воду виключити ще. Ой, Аліна, я щось не полізаю в ванну. Ну, я про це й говорила, я також в ванну не влізаю. Ой, капець. Угу. Я теж так говорю. Так, ну ладно, я одягаю свою піжаму. О, в тебе така піжама? Ну да. У мене сама обична піжама просто. М, ну ладно. Так, і я піду в ванну. Хоча я в неї поміщаюсь гарно, мені повезло. Отак от можна і це включити. Трішки повернути, щоб воно на мене показувало.
Так, ну все. Наконец-таки, я така рада, що ми завтра підемо вже туди, в це. Як його там? М, Це аквапарк чи як його там? Ну, коротше, в аквапарк підемо. Я така рада. Так, ну все, ладно, лягай спати. Так, ну все, вроде бы Аліса лягла спати, я за нею дивилась. Все, пішли собі робити масочки. Угу, пішли. Ой, як приємно. Ой, ми на одне місце вляглись. Угу. Так, ну все, ладно, будемо просто так от лежати. Угу. Головне не вснути. Ну да, головне не вснути. Ах, зелено чи ще ні? О, да, сонечко, ладно, ура! Ми в басейн ідемо. Так, де мій купальник? Ой, а дівчата, що так тихо? Може, вони дівчата запішли? Так, ладно. Собираюсь уже туди, або быстро скажу їм. Подивлюсь, чи вони там. А, мумії! А, поможіть тут мумії! А, що? Що сталося, Боже? Ой, ми в масках уснули. А, да, точно. Аліса, що ти кричиш? А? Що, це ви, дівчатка? Ну да, це ми. Ой, на вас ці маски я даже не узнала. Ой, Аліса, ти як завжди мене не лякаєш, це коли я в масці. Ну да. Ну що, ви ж собрались? Так ми тільки встали. Що? Давайте быстро купальники і пішли вже. Ну ладно. Так, ось мій і твій. Ой, а що у вас якісь странні купальники? Не знаю, ми таких любимо ходити. Ну ладно. Так, Аліса, я беру цю сумочку твою. Ну, як сказати, твою. Вона моя. Ну ладно. Так. І давай ці масочки забираємо, тому що ми в них так странно виглядаємо. Ага, дуже странно. Аліса, не вмішуйся. Так, ну все, пошли всі. Ой, тут телевізор не виключений. А я думаю, що так мені цілу ніч хтось говорить там. Так, ну все, пошли в аквапарк вже. Нарешті, я так довго цього моменту чекала. Ага, я теж. Так, або дивіться, ми ще можемо піти на атракціони. Та ні, давайте в інший раз. М, Ну, я не знаю, можна і в інший раз, звісно. Та ні, давайте реально в інший раз, тому що ми тепер в цих. Ну да.
Так, ну все, пошли. Я вже так довго цього моменту чекала. Угу. Нарешті можна буде поплавати, з горок покататись. Продолжение следует.